Граємо сьогодні, ви вже це замітили, Baldi's Basics Plus. Не знаю, що той плюс означає, чи це друга частина, чи не друга. Але давайте погнаємо. Подивимося, що до чого.
Привет.
А щось... Чекай. Чотири книжки лиш знайти? Серйозно? А він за мною ходить? Він! Він рахує! Я не чую його. О, на двір можеш виходити? Оу! А ну йдемо на двір. Дивись, вообще круто. Я в шоці, можемо на качелі йти. А, на швидкість. Сюди. Два. Йой-йой-йой, то ви подивіться, як тут все швидко. Здорово, директор.
Ніфіга собі, тут і Балді є.
А, раз, два, три, чотири, п'ять.
My super schoolhouse. To come on in, just click on your name. Or, if you haven't been here before, just type it in, and then click on it. It's that easy. Uh-huh. Welcome. Since you're new, be sure to check out the controls.
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні, ви вже це замітили, Baldi's Basics Plus. Не знаю, що той плюс означає, чи це друга частина, чи не друга. Але давайте погнаємо. Подивимося, що до чого. Що, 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 що? Endless Hide and Seek with Baldi. Давайте перше цепаємо, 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 це. Попробуй. О-хо-хо-хо, це я де? Що робити? Play. Давайте play. О!
Hi.
Наша шк... Я тут нічого не знаю, так що ви мені в коментах все пишіть.
Let's play hide and seek.
Нині я просто пробую. Привіт. А щось... Чекай. Чотири книжки лиш знайти? Серйозно? А він за мною ходить?
Ten.
Він! Він рахує! Все, він зараз буде йти мене шукати, розумієте? Так, а хтось ще тут є? Що за шафа? А, ховатись може. Прикольно! І тільки чотири зошита і п'ять предметів ми можемо взяти.
Давай, що, що за плюс? Це взяли якесь, не знаю, що таке. Так. Я не чую його. О, на двір можеш виходити? Оу! А ну йдемо на двір. Дивись, вообще круто. Я в шоці, можемо на качелі йти. Лай-лай, лай-лай-лай. <laughs> Може, тут можеш від нього тікати. Там на... А, во він тут. Капець, я так далеко був обіг. Яй-яй-яй, красота. Ну, це мені поки що подобається більше, ніж та частина. Ой, директор. Давно його не бачив. О, перший зошит. Так, що тут? Дивись, тут купа всього. Копійка. Будильник. Так, що таке? А, є перший. Все, не треба розв'язувати навіть. Де він? Він там. Давай поставимо десь будильник. Тут. Він має піти його вирубати. Але тут дуже багато цього місця. Так, без соду купив. Добрий день. Добре, що мене не замітив. Точніше замітив, але я нічого поганого не зробив. Що?
No entering school property, only rooms in the hall.
А, я лиш сказав.
Fifteen seconds.
Ну, але він красавчик, швидко.
Detention for you. You should know better.
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. О, будильник. Балді, шуруй. О! Ще один зошит. Добре. Балді злосний. Ого, тумани якісь. О! То хто такий? Ви виділи? Хто то? Так, мене дує сюди. <gasps> Балді! Там Балді. Мені треба вийти звідси ліпше. Тікаємо. Поки що мені це подобається. І не страшно дуже. А, там я був. Два зошита. Добре, що зошитів небагато. А це що за... Але і вихід тут треба буде знайти. Певно, важко. О! Ще один зошит. Так, директор побіг. Балді. Отут, походу, ще один зошит. Чекай, бо той. Що він робить? Хто знає? Пастку якусь поставив. Він Балді приклеїв. Ви прикидаєте? Я навіть не знав, що це таке може. Ні, то типа то добре, що він зробив. Що Балді відклеївся? Вроді відклеївся. Так, нам треба знайти ще один зошит. Там були двері, то вроді він там. Якось попробуємо оббігти і піти туди. Не чую, де Балді. Там цей вітряк. Тута?
Ні, не тут. Тут я був. Балді взагалі не чути. Диви, у нас є шоколадка, у нас є ще копійка, у нас купа всього є. Це мені подобається. Так, де ж той... Так, чую десь Балді близько.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Цей дує. Я й він дує, то повернися звідси. Капець. Воу! Той крикун прийшов. А що він робить? Воу! Диви, що він зробив. Там Балді. Так, ну ми зараз бісоду на нього пульнемо. Але я не знаю, куди далі бігти, що робити. На. А тут шоколадку можеш купити. Це взагалі красиво. У нас вже є дві шоколадки. Ага, поставила автомат, що можна купувати шоколадку. Так, отут, походу, вихід буде. Ось є двері якісь. Тута касета. А зошита нема. А де ж то останній зошит, хто знає? Так, і бісоди в мене нема, це погано. Я не можу знайти останній зошит. Є! Все?
Congratulations! You found four notebooks.
І шоколадка. Балді там.
Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Так, зараз шукаємо вихід. Вихід, вихід. Тут не бачу виходу. Балді там летить. Вихід, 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 вихід. Хто тут знайде вихід? Здоров. Ху. Він в мене не попав. Де вихід? Я, я тут все побігав. Так, ще дві шоколадки маємо. Навіть ще одну копійку. Ще одну копійку можемо використати. Ха-ха, ще одна шоколадка. Так, а тут що? Бісода була.
No entering school, faculty only rooms in the hall.
Він <gasps> мене закрив.
Twenty seconds.
Три шоколадки в нас є.
When will you learn?
чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Балді вже тут. А тут двоє дверей. А-а-а! Мені сподобався цей режим, чесно. Давайте ще раз. Ще раз. Давай, Балді, давай. Рахуй до десяти, а я погнав.
Hi. Let's play hide and seek.
Так, один. Давай, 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 давай. Два. Шоколадка. Добре, що тут предметів багато можеш брати. Це дуже класно. П'ять предметів. Ти, ти робиш, що хочеш. Спокійно все перемагаєш. Так, добре, у нас два зошита, два предмета. Балді не видно. О! Три зошита. Ще одна копійка і будильник.
Може, будильник лишимо на кінець? Так. Десь чую Балді.
Don't let the grown-ups spot this.
Ох! Не попав він мене.
I can't walk.
О, Балді. Почекай. Лишив там годинник, коротше. Зараз він задзвонить, Балді побіжить туди. Ще одну шоколадку купили. Балді ззаду.
Feast your eyes while I feast on my
Є, я втік. А, ні, попав у мене.
Already the best.
І Балді йде. О! Давай, давай, дуй, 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 дуй. Так, добре. Будильник зараз буде. Все, будильник вже десь грає. О, двері. Так, так, так.
Congratulations, you found all four notebooks. Now all you need to do is find a way out before I catch you.
А во вихід. Та ми вийшли? Є-хе-хе! Оце красавчики. Я-я-я, я вас вітаю. За одну хвилину п'ятдесят дев'ять секунд. Та це рекорд. Ні, я ще не хочу. Go in. Це то саме вроді, та? Ану. Save out. еф два, еф два, ні, еф два то вже щось важче. сім. А, я зрозумів. Привіт.
Let's keep playing. Ten,
О, тут ще й ця штука. нуль плюс шість, де шістка? Добре. Поняли? Тут вже не все так просто. Без сода. А, тут тупік?
one.
Балді ще рахує. Да. О, там миша. О, директор. Я до нього не буду заходити ліпше. Балді вже йде. Так, тут нуль плюс п'ять. Поки що лише ті нолики всюди.
You're incredible.
Так, е, а чо? А чо в мене нуль? <gasps> Я там забув забрати зошит. Я все зробив, а зошит забув забрати. Один. Шоколадку давайте одну. Три шоколадки у нас є. Отут буде вихід в куті, напевно. У нас є три шоколадки, у нас є копійка, у нас є замок. Бісода. Добре. Директор не буде бити, вроді нема. Балді десь далеко. Диви, тут три зошита. Так, один плюс три, чотири.
Давай, давай, давай. Балді взагалі не чути. Е, а тут. А, дев'ять. Бігом, поки Балді нема. Добре.
What's the problem?
Ой! Є, нуль плюс п'ять, п'ять.
Somebody in the bed.
Є, чотири зошита. Але швидко зошити понаходили. Отут.
Let's go camping.
Ти хто? Ні-ні-ні, чекай. Ви виділи? Там ще один Балді. Так, дзвінок. Це вже буде важче, та? О, той їздить, його давно не було. Так, добре, три зошита. Це що за бібліотека? А в бібліотеці тут є один ще зошит? Нічого собі, я не видів такого. Балді десь взагалі не чути і не видно. Так. чотири мінус чотири, нуль. Взяли? Взяли п'ять.
What's the problem?
Тут п'ять плюс три, вісім.
Prepare yourself for something awesome. Somebody in the bed.
Так, забрати назад бісоду. О, пастка. Е, та що ти мене штовхнув в стіну? Та пастка довго ще буде стояти? Ай, оце ми просто попали невчасно на нього. Continue. Save. Out. Давайте другий. Другий, що ще тут є? Endless mode. Давай Endless mode. Random, medium. Е, Medium давайте. Балді? Що за Балді? Старт! Play, play. Я готовий.
Oh, hi.
О, ай.
Let's play hide and seek.
Так, добре, добре, давай. Ти рахуй. Ти рахуй, я погнав. Шоколадку бачу. Давай, давай, давай. Є. О, рахує, рахує. Так, добре, йдемо десь далеко від нього сюди. Що у нас тут? Там бачу зошит, бачу. Прикольно, що тут ховатись можеш. Але я ще це не випробував, треба буде випробувати. Так, три плюс чотири, сімка. Добре. Тут зразу один ще є.
What's the problem?
Так. О, тут зошит взагалі стоїть. Це що таке?
What's up?
Це скакалка вроді, та? Ні, якийсь крюк. А що за крюк? Я ще таке не використовував. Добавили ще якісь нові предмети. Ого! А ну? А, поняли? Ще чотири. Зразу до стіни. І перелітаємо. Прикольно.
нуль плюс нуль, та буде нуль, а де нуль? А во нуль літає. Ці нуль ще зловити треба, я вам скажу. Так, Балді взагалі не чути. Він десь там на дворі. нуль мінус нуль. Та нуль. З тими нулями. Дивись, чотири. Скакун. Пішов туди, скакун. Добре, я сюди. Балді поки що. А, чую. Ой. Малий хоче скакати. Біжить до мене.
What's the problem?
О, ти. А, диви, що він зробив.
What's up?
Я тут перечекаю. А якщо я тут буду сидіти, Балді може пройти повз мене і мене не вчепити? Де Балді? Балді вроді з того боку. А от там і зошит. А що тут зошит? А, ні, то не зошит. Тобі сода. Добре, добре, добре. О, <laughs> Балді здуло вітром. Здоров, директор. Видів, Балді вітром здуло. Бідний Балді, думав, що вже зловив. нуль плюс п'ять дорівнює п'ять. п'ять зошитів. Тут вроді сім, та?
Prepare yourself for something awesome.
Ай, то й далі буль. Він мене капець нервує з тими жувачками.
Watch out!
Ходив в школі з тими жувачками. І нервує всіх. Чекай. Так, отам щось є. Там не видно нічого. Біжимо далі. О! Ху, добре, що той пробігся, мене не чіпав. О!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Зошит. Це шостий. І тут ще один.
Feast your eyes while I feast on my
Шість. Шість, шість.
Party the best!
О! Так, сім. То все мені тікати треба. Чи може то є ще більше? Там тупік. <laughs> Той жувачку там поставив, думаю, що я там пастку зробив. Страшний спеціаліст. Здоров. Де Балді дівся? Може він обідався на мене? Прикольна ця штука, що добавили. Трос. Просто дуже швидко можеш переміщуватись. А о, сім плюс два. дев'ять. вісім. Що, Балді? Ти кажи, де ти є? нуль мінус нуль дорівнює нуль. Здоров. Файно подув мене якраз туди, куди треба. Директор, ти що там ходиш? Страшний директор, що хоче, то робить. О, двоє дверей. Балді взагалі не чути, може його десь закрили? Мені вже його шкода. О, що за кнопка?
Тікаємо геть. Я не знаю, що за кнопка, але Балді, певно, зараз сюди прийде. О, сім. дев'ять. Якусь кнопку нажав. О, бетонна стіна. О, директор. Подивився, подивився.
Wonderful
А тут я був? Тут я не був. вісім мінус три. п'ять. десять. десять.
Let the grown-ups
Здоров, директор. О, раз, два, три, чотири, п'ять.
Over here.
На! Самий кінець вали. Добре, йдемо шукати вихід. Йдемо на двір. Де той двір? То на дворі вихід мав бути. Нам треба на двір. Що той двір знайти треба? Тут я був, тут я був. Десять зошитів. Хто знаходив зараз десять зошитів? Мені здається, це нереально. Так. Тут же треба розібратись у режимах, що який. Ну, один ми пройшли, як мінімум. Може, ще цей тут зараз повезе. Я чую, Балді вже біжить. О, два плюс три, п'ять. Тікаємо. Все, мені втекти треба. А во, а де вихід? Я звідси починав, тут мав бути вихід точно. А во! Out of? Закритий? Чи що? Закрито. А давай. <laughs> О! Біжить за мною. Диви, то він капець швидко.
Hey you! What's this?
Давай, давай, давай. І я лечу як можу. Так, ще одно. Один раз можу використати. Де вихід? Чуєте, хто знає, де тут вихід? Може там? Давайте туди. <gasps> А, це капець! Але десять зошитів, то взагалі фінал. одинадцять треба було знайти. Так, а ну чекай, ще що тут є? Endless, Explorer, Challenges. Давай Challenges? Ні, давай другий, по, по черзі пробуємо. Farm, Camping, Farm. Ого, це що за ферма? То я не поняв. Що тут пише? Something new in the works. Балді. Балді дав мені нову роботу. А що робити?
Чуєте, а що тут робити? Я не знаю, що тут робити. Якісь прапорці. Що за прапорці? Чи що взагалі це таке? Балді, йо-моє. Я не, не знаю. Отут один якийсь. Може, щось намалювати треба? А як, що, де, куди? Хто знає, що тут робити? Виходимо геть звідси. Quick. Yes. То не граємо, давайте це. Це що? А, це ми грали. Назад. Чи не грали? А, ні, не таке.
Oh, hi.
Хай, хай, чотири.
Let's play hide.
Грали, грали, ти. Хайкало. Так. Челенджі. Speedy. Давайте speedy. Швидкість. Це один. Play. двадцять п'ять. А, на швидкість. Сюди. Два. Йой-йой-йой, то ви подивіться, як тут все швидко. Ніфіга собі, тут і Балді є. Ні, я то грати більше не буду. <laughs> Челенджі, не на швидкість, давайте оце. Це що? Я думав, без Балді просто швидко зібрати. О, а тут якісь пляцки. Що це за пляцки, я не розумію. Хто знає, що це за пляцки?
No being in school after hours in the halls.
Та тихо.
Fifth.
О, вже. Дивись. Тут все директор той. Директор тут мені hide and seek, hide and seek. А, це еф два, еф два ми не прийшли. Ну, еф два давайте пройдемо на другий раз. Це вроді тут треба знайти вже сім зошитів, ми були знайшли чотири. Ну що, та прикольно, мені сподобався, в принципі, більше, ніж перший Балді. Це, я так розумію, друга частина, та? Коротше, пишіть в коментах рекомендації, все, що знаєте про цю гру. Та йдемо далі грати. Попробуємо знайти сім зошитів і втекти додому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім па-па!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.